Так, дітки. Дітки обережно, дітки обережно.
Добре, доброго дня всім, дітки.
А ну, крок назад.
Так, дивіться сюди, пес Патрон, помахає всім діткам.
Послух.
Привітаємо. Що треба зробити спочатку? Привітатися, так?
Давай, давай.
Пес Патрон, привітайся з дітками. Помахай нам головою, привітайся. А давайте всі помахаємо псу Патрону головою. Молодці, молодці. І зараз пес Патрон буде з вами танцювати. Готові? Так. Пес Патрон, ти готовий показувати нам руки? Готовий. Так, давайте трошки, дітки, відійдемо. Давайте, пес Патрон буде рухатись. А хто гарно танцює, пес Патрон буде виконувати наші побажання. Добре?
Такий класний.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна стезина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Давайте, давайте, обережно. Поплескали.
Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, ти землю, ти гостинна, ти і я одна родина.
Давайте танцюємо, танцюємо з псом Патроном. Дітки, давайте танцювати.
Дітки, обережно, зробили крок назад. Міша Камінський. Підлази. Да. Дітки, обережно. Обережно. Танцюємо, але не штовхаємося. Ой, дякую.
Супер, пес Патрон. Ти готовий вибрати переможця? Хто ж гарно танцював? Готовий? Не готовий. Так, тоді буду обирати я. Як тебе звати, хлопчик? Супер. Андрюша, так? Добре. Фамілію не обов'язково, прізвище верніше, так. Е, так, е, пес Патрон, е, давай покрути нашого переможця, а ми давайте аплодуємо.
Дітки, дітки, а давайте ми з вами зробимо коло.
Аплодуємо. Дивіться, підходиш до пса Патрона, отак от ручки, отак от ручки, як, та, як, як літак.
Зробили три кроки назад.
Так, отак от ручки.
Три кроки назад зробили. Три кроки, щоб, щоб нас пес бачив.
Так, а пес Патрон зараз виконує побажання Андрюші, добре?
Щоб, щоб, три кроки назад, щоб пес нас бачив.
Він його покрутить.
Хто як танцює.
Підходь, підходь до пса Патрона.
Стеша, відходь.
Пес Патрон тебе покрутить, так, обійме і покрутить.
Хто як танцює, трішечки далі ми станемо.
Так, підходь. Пес, пес Патрон, пес.
Ось, Міша, Міша Шакіров.
Так, дітки, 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 давайте. Отак, отак. Пес Патрон, пес, пес Патрон. Так. Хлопчик, хлопчик, так. Давай, так, підходь, хлопчик, покрути.
Старша група метеликів, будь ласочка.
Так, отак, отак, отак. Так. Отак, а ми, а ми аплодуємо, ми аплодуємо. Бо Андрюша сьогодні переміг в танці, так? Добре.
Андрюша, молодець, вітаю.
Наступне запитання. Е, хто знає пісеньку пса, про пса Патрона? Ага, добре. Готові ви танцювати? Так? Тоді давайте пес Патрон нам показує рух, рухи, так? А ми всі за ним повторюємо, добре? І знову пес Патрон, вже ти, пес Патрон, дивися очима, нахили, нахили очі сюди і дивися за дітками, хто гарно танцює, того ми покрутимо, так? Як Андрюшу, добре? Готові?
Раз.
Так, трошки, трошки, трошки назад, трошки назад відійдіть, назад, назад, назад. Дітки, дітки, давайте. Зараз, зараз, пес,
Дітки, щоб вас пес побачив, треба, треба відійти подалі, будь ласочка.
пес Патрон до кожного підійде, кожному подасть лапу.
Три кроки, ще, ще. Лізуня, Віка.
І так, пес Патрон, дивимося сюди, як дітки танцюють. Готові?
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений, як слон. Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Полює на кіно. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме газон. Пес Патрон, Пес Патрон. Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Тепер собачий еталон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Come on, come on, come on. Пес Патрон, Пес Патрон. Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз е, трошки всі, на- всі до мене відійшли до мене. Пес Патрон обирає, хто ж переміг, хто за ним виконував всі рухи, хто за ним повторював. А ну, пес Патрон, дивимося сюди. Кого, кого ти вибрав, пес Патрон? Давайте, а ми готуємось аплодувати переможцю. О, дівчинка, та, підходь до пса Патрона. Підходь, підходь, підходь. Так, пропусти дівчинку, пропусти дівчинку.
Пропусти.
Так, по, а, отак от ручки, як літачок.
Так, відійшли, відійшли, Олежка. Олег,
Так, молодці, молодці. Давайте аплодуємо, аплодуємо. Так, а тепер ми ще не співали. Хто, хто нам підскаже, яка улюблена пісня патріотична у пса Патрона? Яка? Пес Патрона ми вже її співали, це про нього. А у його улюблена пісенька? Так, давайте кажіть, кажіть, яку ми завжди пісеньку співаємо? Підсказка, даю підсказку. Ой, у.
О, добре, як тебе звати? Діана? Діана. Добре, так, Діана, пес Патрон, пес Патрон. Е, покрути Діану, підходь, Діана, до пса Патрона. Під, під, підходь, підходь, підходь до, до пса Патрона, так. А ми зараз... Не хочеш? Добре, добре, давай тоді, давай, підходь до пса Патрона.
Дітки, ще раз, давайте крок назад.
Дітки, назад, назад, назад.
Крок назад зробіть, будь ласочка. А, а краще три. Один, два, три. А то ні, ніде танцювати нашому песику.
Ще, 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 сюди, сюди, до нас, до нас, до нас. Так. Пес Патрон, пес Патрон, нахили, нахили вушко, нахили вушко зараз. І зараз дітки будуть співати твою улюблену пісеньку «Ой у лузі червона калина». Нахили вушко. Нахил... Ні, вушком нахилися до діток. І давай будемо чути, як дітки співають, добре? А хто краще співає, того ти покрутиш, так? Готовий? Так, відкривай вушко своє. Повертайся до діток. Отак. І давайте раз, два, три. Починаємо співати.
Червона калина похилилася, чогось наша
Славна Україна,
журилася, а ми тую червону калину підіймемо. Поплескали, поплескали. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Так, обережно. Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Супер, пес Патрон, трошки сюди до мене підійди, пес Патрон, підійди до мене, я тобі, я тобі на вушко щось хочу сказати. Давайте, пес Патрон, я обрав, я обрав, я обрав, так, я зараз, я чув, я чув тут, хто гарно співав. Пес Патрон, підійди сюди до мене трошки, бо ти там на сонці. Так.
Пропустіть, пропустіть.
Так, стоп, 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 так, давай, я тобі, диви, дивися сюди, опускай очі, дивись сюди. Так, і ми обираємо, да, оцю дівчинку, да? Як ти, давай, підходь, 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 підходь сюди, оцю, оцю, оцю. Так, отак от ручки зроби, отак. Тут ручки, ручки, ручки. Так, пес Патрон, покрути дівчинку, так, так, стой, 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 стой. Стоп, так, так, пес Патрон, давай, давай. Пес Патрон, покрути дівчинку, да, оцю, яка співала гарно. Давай отак от ручки. О, так. Не може пес Патрон. А чому не можеш? А оцю дівчинку ти обрав. О, ну давай тоді цю, давайте, добре. Я зрозумів, чого пес Патрон. Давайте ми аплодуємо. Пес Патрон все-таки почув, да, хто переміг. Добре. А зараз руханка замри, добре? Хто знає таку руханку замри? Так, пес, Пат- пес Патрон, пес Патрон, на, е, при... давай, дивися сюди, пес Патрон, дивись сюди. Зараз руханка замри. Це руханка, хто буде після слова замри, так? Хто буде рухатись, той програв, так? А зараз ми будемо, давайте цю руханку включимо і будемо дивитися. Пес Патрон разом, добре?
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу замри, ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри. Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові?
Починаємо! Я всім кажу, стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну, а тепер, ну, а тепер замри. Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу, крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну, а тепер, ну, а тепер, ну, а тепер, ну, а тепер замри. Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу, скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну, а тепер, ну, а тепер замри! У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові? Тоді танцюйте. Я всім кажу, танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну, а тепер замри. Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу.
Супер, пес Патрон. Так, давайте всі с- вишукаємося тут. Зараз пес Патрон сюди підійде і вибере, хто все-таки виграв, да? Хто отримав перемогу. О, це не я обираю, це пес Патрон. Бачите, я обрав, а пес Патрон передумав. Так, давайте пес Патрон, пес Патрон. Так. Пес Патрон повинен всіх побачити. І сам він вибере, він вибирає, він вибирає. От, оцю дівчинку, так, так. Давай, дівчинка, підходь, яку він обрав. Так, ручки. Від, відходимо, відходимо обережно. Давайте поаплодуємо, поаплодуємо. Молодець, пес Патрон. Так. А давайте тепер, тепер танцювальна пісенька буде. Добре? Давайте, дітки, всі танцюємо.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві. Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями?
Артем, чи хто там?
І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Із краси води не пити, знаю, добре знаю. Та чомусь твоєї хати також не минаю.
До мене!
Посміхнися, озовися, верховинка люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням.
До мене!
І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Супер. Так, дітки, давайте. Пес Патрон, ти куди тікаєш? А, ти сюди. Обережно, обережно, так. А, ти обрав, обрав. Обрав хлопчика, який гарно танцював. Так, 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 пес Патрон, так, тримай його.
Відійшли!
О, так, давай покрутимо. Дітки, дітки, відходимо. Пес Патрон уважно дивився. І він вибрав хлопчика, який гарно танцював. Супер. Так, а ми зараз відповідаємо на запитання. І пес Патрон теж може покрутити того, хто відповідає на запитання. А, добре. І так, яке у нас було перше червня свято? Хто знає, хто нам підкаже? Яке? День захисту дітей. Як тебе звати? Микола, так. Давай, пес Патрон, іди до Миколи.
Е, алло, хто там уже музику крутить?
І... Ні, ні. Так, так, музику не крутимо.
А ти? Так, пес Патрон, покрути нашого хлопчика, який нам відгадав. А наступне запитання, хто нам підскаже, чим, чим займається пес Патрон? Як? Як? Хто? Добре, добре. Так. Добре, давайте пес Патрон, побажання пес Патрона, так, від е, всіх, для всіх діток, всім бажаю пес Патрон мирного неба, так? Щоб скоріше закінчилась війна, щоб дітки жили в спокої, в радості, так? Та були щасливими. Давайте, пес Патрон, помахай всім діткам. Так, помахай. Помахай всім діткам. Ми зараз, ні, не поки, ми зараз будемо ще фотографуватися, добре?
Так, увага.
Так, дітки, давайте по групам.
Е, шановні вихователі, якщо можна, розберіть своїх діток.
Хто,
Розберіть своїх діток.
хто готовий, той буде перший фотографуватися біля пса Патрона, добре?
Підійшли до своїх вихователів. Один, два, три. Кожен стоїть біля своїх вихователів. Зараз всі пофотографуються.